Опіку. Також йому було відкрито Іоанну Богослову глибини Царства Божого і майбутнього віку. Крім того, Іоанн Богослов зображається у вигляді птаха, орла, тобто він богослов по богословському ширяє над усім. А чому, як ви думаєте, Христос первоверховним апостолом являє Петра, а не Іоанна, який був гарячкуватий і помилявся інколи? Чого так? Чому верховним стає не Іоанн Богослов, отой, ну просто велетень духу богословської думки, а простий оцей рибалка Петро, і то з не дуже стійким характером. І той, хто, ну, зрікся Христа. Чого? Ну подумайте, не скажете? Щоб любив грішника.
Peter Peter denied three times.
Батьки, які мають дітей, вони знають, що то таке, вони не спішать комусь тикати пальцем і казати там щось неправильно.
He couldn't confess that I love you, Lord. Jesus
Вони знають, наскільки це виховати дитину, народити, виплекати, вистраждати. Наскільки це важко. Так само і людина, яка спіткнулась, яка сама ковтнула жовчі оцього гріха.
I love you with
Петро після того, як зрікся по людській своїй слабкості, він, в нього, кажуть, рови були.
the level of love is